Колеги, ну я думаю, тут треба підходити більш конструктивно. Погоджуюся від Частиною, ну, частково погоджуюся з колегою, але ви знаєте, тут треба пояснити просто нашим громадянам, і я це вже неодноразово робив.
6 тисяч мало, згоден.
По-перше, ми не збільшили.
Не збільшили, повернули ту, яка була.
Ми просто повернули те, що було, і те, що ми обмежили в законі про державний бюджет на 2015 рік. Ми обмежили собі рівень заробітної плати 6 тисячами гривень. Насправді чистими там виходило за урахуванням 4500, 4600.
4500.
І за ці гроші ми купили дитячі підручники для школярів і так далі. Да? Ми направили їх на соціальні нужди. Але в цьому бюджеті чомусь ми цього не передбачили. І пан Гройсман просто був вимушений підписати документ кошторис, яким передбачається знову ж таки повернення цих коштів. Тепер щодо рівня заробітних плат, власне, і рівня життя наших депутатів. Дійсно, наш парламент зараз, нинішній парламент, містить також, як і раніше, багато людей заможних, які мають можливість прогодувати себе, свою родину, тримати якийсь бізнес і тому подібне, да, на свої родичі мають бізнес і тому подібне. Але багато депутатів зараз є простих, які прийшли з Майдану, які прийшли з громадських організацій, які є звичайними людьми, які також живуть на цю заробітну плату. Тому зараз, в принципі, це є спекуляцією. І коли ми зараз чуємо Олега Ляшка, який говорить, що мені не потрібна заробітна плата і тому подібне, і у мене немає ні бізнесу, нічого, але подивіться, він їздить на броньованому каділаку з охороною і тому подібне. Ну, колеги, давайте просто не перебільшувати те, що існує насправді. Дійсно, зараз медсестра, лікар і вчитель отримує, ну, набагато менше навіть, ніж була ця обмежена зарплата народного депутата. Але ми просто, не ми навіть, а Гройсман просто повернув те, що було, і якщо будуть якісь спроби зменшити, урівноважити це питання цієї заробітної плати, я однозначно буду голосувати за, і будемо знову ж таки направляти ці зекономлені кошти на соціальні блага.